Всім привіт! Вітаю вас на каналі CarCheck. Сьогодні в нас час актуальних тест-драйвів. На огляді автомобіль, який вже перестав випускатись. Всі, хто хотіли, зняли огляд на нього, а тепер вирішили зняти огляд і ми. Volkswagen e-Golf на огляді. Дана модель автомобіля випускалася з кінця дві тисячі чотирнадцятого року, у дві тисячі сімнадцятому році відбувся рестайлінг. Цей автомобіль дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску, тобто це рестайлінгова модель. Машина спроєктована на модульній платформі ем кю бі, так як і весь ВАГ фактично. Він візуально мало чим відрізняється від звичайного гольфа в хетчбеку. Є невеликі відмінності, по яким можна зрозуміти, що це електричний автомобіль, але в порівнянні з звичайним дизельним чи бензиновим гольфом він коштує значно менше. В ході сьогоднішнього нашого огляду ми в більшості будемо говорити про рестайлінговий e-Golf. І так, від автомобіля з двигуном внутрішнього згорання він відрізняється наявністю оцих денних діодних ходових вогнів в бампері. В нас завжди йде лінзована лед-оптика з такими синіми вставками. Також в нас йде синя вставка на решітці радіатора. По кузову є декілька шильдиків e-Golf. Також характерною відмінністю є специфічний дизайн колісних дисків. Зараз ще поговоримо трошки про комплектацію, а потім підемо до технічних характеристик автомобіля. Дані диски у нас шістнадцятого діаметру, опційно йшли диски сімнадцятого діаметру. Як я вже сказав, тут завжди йде лінзована лед-оптика. Вона була двох видів. Це простіші фари, вони йдуть. Оцей от трикутничок світиться тільки на цій частині, і поворотник також моргає тільки на цій частині. В дорожчих фарах світиться також оця друга частина і також моргає поворотник на цих двох трикутничках. Задні ліхтарі тут також йдуть тільки діодні. Вони були двох типів, це такі, як в нашому автомобілі від Comfortline. Також бували задні ліхтарі, такі, як йшли на Highline, вони трошки краще виглядають. Загалом наш автомобіль в самій базовій комплектації. Я зараз розкажу, що в ньому є і що могло бути. У нас в базі йдуть передні та задні парктроніки з асистентом паркування. По зарядному роз'єму в нас в базі йде тільки Type два. В кращих версіях можна було дозамовити собі додатково порт швидкої зарядки сі сі ес. Я про це трошки пізніше розкажу більш детально. В нас немає безключового доступу, безключовий доступ на цих автомобілях бував. Відповідно, двигун в нас заводиться також ключем. Кнопки запуску немає, дзеркала, звичайно, йдуть з електропідігрівом, електрорегулюванням, але немає електроскладання дзеркал.
Ще зупинимось на хвилинку самореклами. Хто не знає, наша компанія надає послуги з купівлі автомобілів на європейських лізингових аукціонах. Це так, як цей автомобіль був придбаний для нашого замовника. Також ми надаємо послуги з перевірки та підборів автомобілів на внутрішньому ринку України. Ви в нас можете замовити перевірку, підбір автомобіля під ключ за заданими параметрами, або знову ж таки можете замовити купівлю автомобіля з європейського лізингового аукціону. Це будуть цілі автомобілі в класному стані з сервісною історією та підтвердженими пробігами. Кого будуть цікавити наші послуги, всі наші контакти я залишу в описі до цього відео. І так, як я вже казав, наш автомобіль абсолютно в базовій комплектації. У нас в базі немає датчика світла та дощу, також немає камери асистентів. Але загалом в цих автомобілях це бувало присутнє, я про це розкажу чуть-чуть згодом. В базу у нас входить двохзонний клімат-контроль з функцією обігріву лобового скла. В нас завжди є навігація, є велика система мультимедіа, яка підтримує Apple CarPlay та Android Auto. В нас по асистентам в базу входить Front Assist, це асистент контролю дистанції попереду, екопоради водію та розпізнавання втоми. По парктронікам є візуальний асистент паркування, також є асистент гальмування під час паркування, він буде заважати вам в когось заїхати. По освітленню в нас немає асистенту ді ел а, але він тут бував. Він прибуває присутній, коли є камера асистентів. Також, якщо є камера асистентів, тут можуть бути асистенти утримання в смузі, наскільки я розумію, може бути автоматичне ближнє дальнє. Е, як я сказав, буває датчик світла та дощу, буває електроскладання дзеркал. Е, в нас в базі є вибір режимів їзди, тут є три режими їзди. Буває кнопка, яка заставляє електроавтомобіль видавати звуки. У нас жодного не попадалося останнім часом, тому не можемо вам це підзняти. Буває електронна панель приладів, також бував адаптивний круїз-контроль. По самим матеріалам салону в базовому виконанні матеріали, на мою думку, трошки гірші, ніж в автомобілях з двигуном внутрішнього згорання, але по дизайну вони виглядають цікавіше. Також автомобілі бували на шкірі та з сідушками е, з формовкою Highline сидінь. Також додатковою опцією тут є предмет роздумів всіх потенційних власників такого автомобіля – це тепловий насос. Як визначити, чи є тепловий насос в автомобілі? Відкриваєте капот. В нашому випадку його немає, в нас є тільки два патрубки від системи Кондиціонера це патрубок високого та низького тиску. Якщо є тепловий насос, йде декілька додаткових патрубків. Що дає тепловий насос? Він використовується для обігріву салону і він має більший коефіцієнт корисної дії, ніж звичайний тен. Звичайний тен умовно споживає один кіловат електроенергії та дає один кіловат теплової енергії. Тепловий насос споживає менше, дає більше. Як це впливає на запас ходу? Тепловий насос працює до мінус п'яти градусів Цельсія, тобто коли буде холодно, він не буде працювати, ви далі будете гріти все одно автомобіль теном. І якщо перерахувати це в процентне співвідношення, то він збільшує пробіг зимою, коли не дуже холодно, буквально там на п'ять-сім, хтось каже десять відсотків, при цьому в тепловому насосі є е, клапани, їх там п'ять, якщо не помиляюсь, якщо помиляюсь, поправте мене, вони періодично виходять з ладу, вони коштують не дуже дешево, не буду називати ціни, бо це все дуже відносно. І знову ж таки, якщо зламається ще насос, це буде тягнути за собою додаткові витрати, при цьому запас ходу не збільшується аж настільки, що вартує ризикувати цим, але тут вже кожен сам приймає рішення для себе. Під капотом у нас безальтернативно знаходиться електродвигун на сто кіловат, це сто тридцять шість кінських сил. Батарея тут також була безальтернативна, це було тридцять п'ять і вісім кіловат, доступно для використання всього тридцять два кіловати. В дорестайлі був слабший двигун та батарея на двадцять чотири кіловати. Та, я знаю, ви всі хочете почути про запас ходу, але про це ми також поговоримо трошки згодом. Зараз будемо говорити про заряджання, бо робити це вам доведеться відносно часто. Всі автомобілі комплектуються двома зарядними кабелями, пристроєм тільки одним. І так, в нас є звичайний зарядний пристрій для розетки двісті двадцять вольт, це оригінальний Volkswagen, він на десять ампер. Такий десятиамперний пристрій буде видавати вам в годину два і два кіловата зарядки, тобто для повної зарядки батареї вам знадобиться орієнтовно п'ятнадцять годин, це від нуля до ста відсотків. Можна купити неоригінальний зарядний пристрій, з одної фази він зможе знімати шістнадцять ампер, це буде орієнтовно три і шість кіловата. Є формула, по якій можна перевести ампераж в кіловати на годину. Ми вам напишемо, оператор хотів, щоб я це проговорив, а я відмовляюся в упор. І в принципі, якщо підвести трьохфазну зарядку, то тут можна зняти, якщо я не помиляюсь, щось в районі семи кіловат. Але автомобіль через роз'єм Type два, в принципі, приймає максимум сім кіловат. Я з оператором зараз сперечаюсь, що воно так є, а він стверджує, що не може такого бути.
Так ось, також у нас є додатковий кабель для заряджання на платних станціях, це якраз Type два роз'єм. Це для станцій, де немає свого кабелю, а є просто розетка. Ви одну сторону вставляєте в станцію, одну в автомобіль, і він заряджається, ви отримуєте сім кіловат. Відповідно, батарея приймає тридцять два кіловати, можете порахувати, за скільки часу зарядиться автомобіль. І також, якщо автомобіль обладнаний додатковим портом зарядки C C S, тут знизу будуть ще дві такі додаткові штуки, ми спробуємо знайти фотографію і підставити. Це порт швидкісної зарядки, автомобіль через цей роз'єм приймає заряд сорок кіловат в годину, тобто менше ніж за годину ви можете зарядити автомобіль, але швидкісні зарядки не дуже позитивно сказуються на стані батареї. І всі, коли купляють електроавтомобіль, всіх цікавить, який soh, всі хочуть отримати і максимальний soh, і порт швидкої зарядки. Як правило, тут доводиться вибирати. І так, ми якраз приїхали на зарядну станцію це перевірити. Тут якраз така станція, що є всі роз'єми, вам не потрібен оцей кабель. Є також роз'єм C C S, це то, що швидка зарядка, я розказував. Тобто, якщо є порт швидкої зарядки, то є гніздо під оцей, під цю частину зарядного пристрою, зарядного кабелю. Так, ми беремо наш роз'єм Type два, вставляємо в роз'єм, оплачуємо зарядку. Все, є зарядка, ходи дивитись, скільки воно видає. І так, як бачимо, максимальна потужність зарядки двадцять два кіловати, потужність, яку приймає автомобіль, вісім кіловат. Потрібно врахувати, що є ще втрати на інверторі, і також є якісь там втрати потужності, напевно, на видачі, поки доходить до роз'єму автомобіля. Тобто, так як я і казав, автомобіль через роз'єм Type два максимально приймає на борт сім кіловат за годину заряджання. Тому тут варто також враховувати, чи є зміст вам робити е, трьохфазну розетку для того, щоб його заряджати постійно таким струмом. В принципі, для зарядки і для повсякденного користування цілком хватає звичайного зарядного пристрою, якщо ви маєте в себе вдома можливість заряджати автомобіль. Також з того, що стосується заряджання автомобіля, тут в налаштуваннях присутній є менеджер. Це налаштування заряджання автомобіля. Ви можете налаштувати, в які дні, до якої години підготувати вам автомобіль. Він буде заряджатися відповідно, і ви можете налаштувати, щоб вам охолодило або прогріло салон автомобіля до відповідної температури, яка також наставляється в налаштуваннях. Таким чином ви можете економити заряд батареї, не витрачати кіловати на охолодження або обігрів салону, а зробити це, поки автомобіль стоїть на зарядці. Це значно продовжує запас ходу, особливо в холодну пору року. Ну, це ж треба розказати.
Супер опція, яка, блядь, і так є в Рено Зої.
Де, блядь, в сраку. Так, тепер нарешті поговоримо про запас ходу. Одразу хочу сказати, що прогнозований запас ходу не має нічого спільного тут з реальністю, оскільки я вчора їздив на цьому автомобілі в поїздку на шістдесят кілометрів і я спалив від прогнозованого запасу ходу всього десять кілометрів. Та, я їхав дуже повільно, я їхав в режимі Еко Плюс, але мені було цікаво, якого мінімального розходу на автомобілі можна добитись. І так, як я вже сказав, батарея у нас тридцять два кіловати може прийняти на борт, тобто у вас доступно до використання. Є деякий процент деградації батареї, про це ми також будемо говорити. Про розхід по кіловатам. В мене я їжджу зазвичай не дуже повільно. В середньому по місту виходить в районі дванадцять-тринадцять кіловат. Тут можна брати собі, перераховувати запаси ходу, ходу одразу. Це в режимі нормал, не супер економлячи. Якщо їхати так, як вчора, я вчора їхав в режимі Еко Плюс, про режими також ми будемо говорити. В мене по трасі вийшов розхід десять з половиною кіловат. І коли я повернувся по місту, трошки по місту ще поїздив, в мене в кінці поїздки був розхід одинадцять з половиною кіловат. Тобто суто траса з великою натяжкою можна проїхати біля триста кілометрів, так як прийнято рахувати, але це не комфортна їзда і це в принципі не їзда. Я вчора просто задався метою добитися як можна меншого споживання електроенергії на такий пробіг. Я думаю, що при нормальній експлуатації пробіг на одному заряді буде порядка двісті п'ятдесят кілометрів, якщо дуже-дуже економити, можна там двісті вісімдесят, триста, не впевнений, що в реальних умовах можна, тобто, якщо не моделювати ситуацію для того, щоб проїхати триста кілометрів. Зимою там твердих двісті кілометрів ви будете проїжджати, що би ви з цим автомобілем не робили. Про зиму це, звичайно, з врахуванням температурного режиму не нижче мінус п'ять градусів за Цельсієм. І так, режими їзди і рекуперація. В нас є три режими їзди. Це Normal. В Normal в нас доступна повна потужність двигуна, це сто тридцять шість кінських сил. В нас адекватно працює двохзонний клімат і немає жодної рекуперації. Рекуперацію можна налаштувати тут вручну, є три стадії рекуперації, вони регулюються селектором коробки передач. Це просто на драйві вліво. Воно збільшує ступінь рекуперації. Також є максимальна ступінь рекуперації, це просто з драйву ще нижчий щелчок, це режим Б, це режим максимальної рекуперації. На ньому прикольно їздити в місті, це їзда, е, грубо кажучи, з одною педаллю, тормозом потрібно користуватися прям по мінімуму. По трасі немає змісту користуватися максимальною рекуперацією, це не буде збільшувати запас ходу, а навпаки буде зменшувати, по трасі краще користуватись накатом.
Другий режим їзди – це еко. Він переводить роботу клімата в еко-режим. Мені здається, що в еко клімат з часом стає працювати, грубо кажучи, як однозонний. Ви температуру можете вибрати, працює кондиціонер, але дві зони недоступні до використання. Також екорежим обмежує потужність двигуна на сто кінських сил та зменшує максимальну швидкість до дев'яноста двох кілометрів. В режимі Normal максимальна швидкість автомобіля сто п'ятдесят кілометрів на годину. Режим Eco Pro від Eco від Eco Plus. Від Eco відрізняється тільки обмеженням роботи клімату. Клімат, в принципі, перестає бути доступний. Ви в ручному режимі нічого не можете відрегулювати, він чимось дує тільки з центральних дефлекторів і все. При цьому кондиціонер не працює, але значно збільшується запас ходу і, відповідно, економія електроенергії. Що стосується потужності двигуна, то на перший погляд сто тридцять шість кінських сил це дуже мало для динамічної їзди, але тут слід врахувати, що це електродвигун, і тут весь крутний момент доступний з самого початку, і автомобіль дуже класно набирає швидкість, класно стартує і навіть дає якісь відчуття драйву. Він добре розганяється до сто-сто двадцять кілометрів на годину, потім перестає розганятися, але своїх сто п'ятдесят кілометрів на годину тут можна набрати. При цьому автомобіль дуже класно керується за рахунок того, що це електроавтомобіль і тут батарея знаходиться низько, тобто дуже низький центр ваги, він за рахунок цього добре керується. І на е-гольфах, на відміну від звичайного гольфа з двигуном внутрішнього згорання, у нас ззаду не балка, а багаторичажка. Тобто автомобіль дійсно класно керується. З недоліків, які тут є, в нас не нагружений перед автомобіля, і ви коли різко намагаєтесь стартанути, в дев'яносто відсотків випадків у вас передні колеса все одно пробуксовують. Така ситуація тут дійсно присутня. Також всіх цікавить обслуговування автомобіля. Т О глобальних тут як таких немає. В нас з обслуговування це повітряний фільтр, фільтр салону, точніше, його потрібно періодично міняти, щоб ви дихали чистим повітрям. Далі в нас є охолоджуюча рідина, її варто замінити раз в шістдесят тисяч кілометрів. В нас є редуктор, в редукторі необхідно міняти масло. Я не знаю, як на це дивиться офіційний дилер, ніколи не цікавився. Якщо би це був мій автомобіль, в редукторі я би масло міняв раз в шістдесят тисяч кілометрів, там іде, можу помилятися, але здається триста грам масла. Це якісь смішні витрати, взяли масло, поміняли, їздити далі спокійно, і потрібно міняти гальмівну рідину, це теж там раз в шістдесят-сто тисяч кілометрів. Її можна перевірити по якості. Це, в принципі, всі регламентні обслуговування автомобіля. Все решта – це позапланові ремонт. Якихось суттєвих витрат на обслуговування даного автомобіля у вас не буде виникати. Це в порівнянні з автомобілями з двигуном внутрішнього згорання.
Також, хто дивиться наш канал, знає, що ми займаємося активацією додаткових функцій на автомобілях ВАГ. Тут небагато що можна активувати. З класного, що є, я завжди в автомобілях, якими користуюсь, активовую фонову підсвітку, навіть якщо її немає у дверних картах, ви через неї можете змінювати колір, основний колір меню мультимедіа та колір оцього екрану на панелі приладів. Я люблю якісь інші кольори, мені цей синій не подобається. І також я додатково в цьому автомобілі активував стиль центрального дисплею, під карбон воно називається, замість цієї просто незрозумілої плями, яка є в базі. Якщо є безключовий доступ в автомобілі та запуск кнопкою, прикольно можна активувати, щоб він закривався з пульта. Це зручно, якщо вам потрібно там нагріти автомобіль, але ви не хочете зимою сидіти чекати. Тобто прийшли, включили автомобіль, включили клімат і закрили автомобіль. При цьому це треба робити з відкритими дверима, бо якщо ви включаєте автомобіль, відкриваєте двері, він виключається. Тобто відкрили двері, включили автомобіль, тоді він у вас довго тримається включеним. Думаю, це буде корисно багатьом, хто користується електрокарами ВАГ. Кого будуть цікавити активації додаткових послуг на автомобілях ВАГ групи або інші наші послуги, нагадаю, що всі посилання з нашими контактами є в описі до відео. Тепер поговоримо трошки про діагностику. Як будь-який ВАГ, цей автомобіль дуже класно діагностується. Ми для діагностики використовуємо два сканера. Це звичайний Вася Діагност, ним можна почитати помилки по всім блокам, це робиться зручно. Зручно подивитись робочі параметри батареї, такі як збалансованість, ячейок, температури і так далі. Але всіх найбільше завжди цікавить soh. Для вимірювання соху в цьому автомобілі ми користуємося діагностичним обладнанням O B D одинадцять. По одній простій причині. Вася Діагност не бачить ті параметри, по яким можна порахувати soh, бо сталого параметру залишкової ємності акумулятора немає тут в блоках керування, його можна лише вирахувати. Для цього беремо O B D одинадцять, заходимо в блоки керування, вибираємо дев'ятнадцятий блок, це Gateway, живі дані, вводимо H V, вибираємо H V Battery Charge State і H V Energy Information. І ми отримуємо показники, на скільки відсотків заряджена батарея та скільки кіловат вона в себе вміщає. З цих даних ми вираховуємо, скільки один відсоток заряду батареї вміщає в собі кіловат, просто вираховуємо пропорцію. Формулу ми також напишемо на екрані, щоб це було зручніше зробити. Єдине, що слід пам'ятати, що в цих автомобілях е, soh на повністю заряджену і на розряджений автомобіль буде трошки відрізнятися. Зовсім чуть-чуть.
Але загалом так і є. Звичайна норма соху для цього автомобіля я перевіряв на повністю заряджену. Тут було дев'яносто два з половиною відсотка. Це при пробігу двадцять тисяч. Попередні автомобілі у нас були з пробігом тридцять тисяч кілометрів, то там був дев'яносто один відсоток, дев'яносто два рівно. Тобто от десь в цих межах нормальний soh батареї при такому пробігу. Е, все решта, в принципі, тут перевіряється так само, як в звичайному двигуні, е, в звичайному автомобілі з двигуном внутрішнього згорання. Нічого супер іншого тут немає. Тому всім дякую, хто додивився відео до кінця. За перевірками, підборами таких автомобілів та за автомобілями з Європи ви можете звертатись до нас в компанію. Знову ж таки, всі контакти є в описі до відео. Дякую, що додивились відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Далі буде багато цікавого.